Вібромасажер для тіла – це зручний електричний пристрій з 7 насадками для різних типів масажу. Ідеальний для розслаблення після напруженого дня вдома без потреби відвідувати масажний кабінет. Особливості: 7 насадок для масажу різних зон тіла, від акупресурного масажу стоп і суглобів до боротьби з целюлітом. Регулювання швидкості вібрації для комфортних процедур. Інфрачервоний прогрів для глибокого прогрівання тканин і посилення ефекту. Ергономічний дизайн, зручна силіконова ручка, що не ковзає, легка вага та компактність для самостійного використання. Просте управління та стильний вигляд. Всього 20 хвилин на день, і ваше тіло отримає необхідне розслаблення та турботу. Вібромасажер стане вашим незамінним помічником для здоров'я та гарного самопочуття.